Друзі, всім привіт! Водій якого транспортного засобу проїде першим у даній ситуації? Є два варіанти відповідей. Водій трамвая чи водій автомобіля. Думайте, друзі. Ви бачите на цій фотографії дорожній знак. Згадуйте правила дорожнього руху. Даю вам час в кінці відео, як завжди. Ви знаєте правильну відповідь. Давайте секунд 20-30 подумайте. Ну що, ви готові? 5 секунд думаємо. І я вам скажу правильну відповідь. Правильна відповідь така. Першим в даній ситуації проїде водій трамвая. Тому якщо ви сказали неправильно, вчіть правила дорожнього руху, це дуже важливо. Тому що без правил ви нікуди толком і не поїдете. Якщо поїдете, то будете перешкоджати іншим учасникам руху і так далі. І самі, не дай Бог, попадете в ДТП.